Рівненщина стала першим регіоном в Україні, де застосують методологію і практику, яку вже давно використовують в Євросоюзі з розробки стратегії економічного та соціального розвитку до 2020 року. Для розробки нової стратегії залучили не лише європейських експертів, основні ідеї подаватимуть економісти зі всієї області.
Саме ви можете побачити ті аспекти розвитку, ті сильні сторони розвитку чи слабкі сторони розвитку області, які необхідно врахувати. І саме в цьому полягає велика відмінність між розробкою стратегії, яка відбувалася колись, років 5-7 тому, коли такі стратегії розроблялися переважно або органом влади, або якимось науковим інститутом, без залучення активу людського активу області.
У новій стратегії врахують зміни, які відбулися в розвитку області за останні декілька років. Зокрема, кажуть експерти, необхідно виділити три основні тенденції: концентрацію економічної активності, яка зростає, друга – нерівномірність розвитку територій і третя тенденція – неефективне управління регіональним розвитком та непрозорість фінансового забезпечення. До того ж, на думку розробників стратегії, варто врахувати і особливість Рівненщини, а це природний приріст населення.
За останні 6 років ми маємо постійний природний приріст населення в області. Серед областей західного регіону Рівненщина має найнижчий рівень демографічного навантаження на осіб працездатного віку, пенсіонерами і водночас найвищим рівнем такого навантаження дітьми.
Цей фактор є одним з основних під час розробки стратегії, переконують експерти. І хоча нині висока народжуваність не суттєво впливає на соціально-економічні показники Рівненщини, вже через 10 років це, на думку фахівців, гарантує зміни. Олександр Туз, Артем Лаговський. Новини Рівного.